Організм людини. Презентація Кучеренко Христини та Шахновської Єлизавети 9 Б класу. Сьогодні ми поговоримо про воду. Що ж таке вода? Вода H2O – це хімічна речовина у вигляді прозорої безбарвної рідини, без запаху і смаку. Звичайно, ми можемо казати, що вода – це звичайна речовина, і зазвичай ми приділяємо їй не дуже багато уваги. Але цей продукт відіграє дуже велику роль у нашому житті. Зараз ми розповімо про її користь. По-перше, людський організм просто не може існувати без води. Вона є найважливішою речовиною для всього живого на планеті та покриває понад 70% її площі. Приблизно стільки ж з води складається тіло людини. Але волога може випаровуватися, та її нестача в організмі стає причиною зневоднення. У вас одразу може виникнути питання, на що ж все ж таки впливає вода? І ми підготували відповідь на це запитання. Ось вам декілька прикладів стосовно цієї теми. Енергія. Основна користь води в тому, що вона дає достатню кількість енергії не тільки для роботи та спорту, а й для всіх внутрішніх процесів, наприклад, регенерації та обміну речовин. Коли ці процеси протікають нормально, організм може дуже легко протистояти різним хворобам, стресам і навіть старінню. Краса та молодість. Не можна заперечувати користь води для зовнішності. Зневоднення клітин призводить до ранніх вікових змін. Наприклад, у вас може з'явитися зморшки, у вас можуть з'явитися пігментні плями або суха тьмяна шкіра. Звичайно ж, буде виглядати і волосся дуже погано, воно буде дуже ламким, неживим, в нього вже не буде того блиску. І перш ніж купувати вітамінні комплекси, варто переконатися, що організм отримує достатню кількість рідини.
І так, які наслідки, якщо не пити достатньо води? Коли людина втратить 5-8% своєї ваги через дефіцит води в організмі, з'являється слабкість, головний біль, знижується працездатність, порушується процес кровотворення. Кров згущається, що створює умови утворення тромбів. А тромби – це згустки крові, і якщо ці тромби потраплять до серця, це може викликати інфаркт. Якщо ж тіло людини витратить понад 10% своєї ваги через дефіцит води, то що буде? І які наслідки?
Западання очних яблук, погіршення зору, утворення тріщин на шкірі. Не тільки на шкірі обличчя, на шкірі по всьому тілу. Також може початися розвиток анурії. Анурія – це захворювання, при якому відсутня сеча. Хвороби також можуть виникнути, коли людина споживає зайву кількість води. Тоді може настати інтоксикація, з'являється слинотеча, нудота, температура тіла падає. І так, коли ж найкращий час для того, щоб пити воду? Є такий міф, що після важких фізичних навантажень треба випити велику кількість води. Але це міф. Це призведе до розрідження крові. Так що після важких фізичних навантажень краще випити небагато води. Кілька ковтків води буде достатньо. Не рекомендовано пити воду одразу після прийому їжі. Краще це зробити за 15-20 хвилин. Це оптимальний варіант. Пити після пробудження склянку води – це дуже гарна звичка. І дуже добре буде, якщо вода буде не холодна, а кімнатної температури. Для любителів кави каву краще запивати водою, аби знизити ризик серцево-судинних захворювань.